Уменьшить глубину и увеличить контраст.
Ось так американські колеги у Львові навчають українських новітній ультразвуковій діагностиці. Усе, що потрібно – планшет чи навіть смартфон та ультразвуковий мобільний датчик. І за допомогою цього У З Д можна проводити будь-де. Один із слухачів – військовий медик Олександр Моношин. Хлопець розуміє, від тих знань, що він сьогодні тут здобуде, залежатиме чиєсь життя. Каже, за допомогою таких мобільних ультрасонографів за кілька хвилин можна визначити стан потерпілого.
Це, в принципі, зручніше, бо коли поступає поранений, навколо нього працює одразу досить велика кількість людей. Це анестезіолог, анестезист, хірурги, багато може бути поранень різних, тому із таким апаратом було б незручно з великим просто дивитися. Займає місце і заважає іншим людям. Коли він портативний маленький, це спокійно, абсолютно прекрасно працює і можна подивитися, як хочеться і де хочеться.
Цю новітню технологію в Україні привіз американець Хосе Діас. Він каже, що такі пристрої сьогодні вже набувають популярності у світі медицини, а Україні таке обладнання вкрай необхідне.
When your blood pressure goes low,
Коли в людини падає тиск і в неї виникає шок, то за допомогою цього портативного ультразвуку лікар може діагностувати проблему просто на місці. І це неабияк важливо саме в час війни та безпосередньо в зоні бойових дій. Крім цього, його можна використовувати і на вулиці, і завдяки цьому він ставить усіх на один рівень.
person is able to see that in the battlefield.
Один мобільний ультрасонограф коштує більш ніж півмільйона гривень. Американці безкоштовно передали українським колегам майже сто таких апаратів.
Вони приїхали подарувати нам свої знання. А наші колеги привезли дев'яносто два крутезних девайси, тобто крутезних апарати Ш В Л, портативних, якими ми можемо користуватися в будь-яких умовах, починаючи від ем, лінії фронту, стабпунктів і закінчуючи високоспеціалізованими лікувальними закладами.
Загалом навчання триватиме два тижні, і за цей час тут підготують майже двісті лікарів.